Ось так, друзі, сходить сонечко, прокидається в Канаді. Зараз сьома година ранку. Дуже гарно. Мені не спиться, не можу спати, чи то в мене застуда, чи аль- алергія, я не знаю. Але так мені о, дихати важко. Зараз буду знову намагатись заснути. Сьогодні що в нас? Сьогодні четвер. А яке число, я навіть не пам'ятаю. Трошечки в нас потепліло, тому що було дуже холодно. Е, І о, вже за хмарки зайшло сонечко. Бачите, вже, вже заховалося. Ось там ще. Ось там ще гарно. Ех, щось я хотіла сказати. Е, Холодно в нас, е, ну так похолодало м, трошечки, е, під ранок тільки морозець був. У нас ще не було таких морозів, ну, приморозків, як вдома в Україні. Але я вже відчуваю, що в цьому будинку буде нам весело зимувати, тому що е, дує з усіх е, щілин. Будемо думати купувати щось, якийсь е, уплотнитель, я не знаю, як це сказати. Ми вдома так собі робили, тому що, в принципі, нам то не звикати. Ми, у нас вдома такі умови були, що, <laughs> що жах. Тобто сад у мене був гарний, я о, всі свої сили, <laughs> все, що заробляла, все вкладала е, в сад. А в будинку ми не встигли. Були у мене плани, вже там почали розбирати пічку, то все, але не встигли зробити, поїхали. Мені е, моя знайома по Фейсбуку е, написала, спитала, чи ми здаємо будинок в оренду, тому що вони виїжджали там, ну, декілька сімей. Е, Чи можна, ну, питала, чи можна е, у нас зупинитись. Е, Я, звісно, дозволила, але я знала, що в нас такі умови. Я, ну, попереджала, що там, в принципі, ну як, ми то жили, в принципі, звісно, безкоштовно я пропонувала, <laughs> ніяких грошей. Навіть якби там і ремонт був, і все, я б все одно пускала би людей без грошей, це зрозуміло. Але ми якраз перед тим, як їхали, то о, За, за декілька місяців до цього ми почали там розбирати пічки. Ми, ну, хотіли, я не думала, що ми будемо їхати. Все ж таки, <laughs> я боролась до останнього. Ну, приїхали до нас, і слава Богу, що наш сусід запропонував їм там будинок, ну, в цьому ж селі, то вони туди переїхали. Я задоволена, що сподіваюся, що в них там все добре, ми рідко переписуємось. Але там хоч умови, умови кращі, ніж у нас, тому що, ну, у нас будинок, він великий, він не, доб... не те, що недобудований, він в такому стані, треба там попрацювати. Там і стелі тонкі, і нам, скільки нам, три машини дров треба на опалення. Я це все казала, я попереджувала, що там дров немає. Хоча там опалення зробили дуже гарне, котел, все. Ну, але без ремонту то таке. Тепер не знаю, у мене ж будинок на десять років ми брали кредит, в кредит, в кредит. Не знаю тепер, що робити з будинком далі. Тому що за два роки, які ми ще точно тут будемо, тому що в нас віза work permit на три роки, то я не знаю, що там буде. Будинок треба опалювати, а для того, щоб опалювати, треба, щоб хтось жив, щоб хтось купував дрова, тому що, ну, нема сенсу нам звідси замовляти дрова, щоб там купили, наприклад, сусіди, щоб ходили, опалювали. Це таке. Тому в мене стоїть таке питання, щоб продати будинок. Не знаю, думаю, поки я над цим думаю, розмишляю, це вийшла з вами поговорити, тому що, не знаю, в мене і чоловік захворів. Тут, знаєте, такий мінус, відчутний дуже мінус, що лікарняних не дають. Але, ну, так як чоловік вже пропрацював більше, ніж півроку, то по закону могли би дати десять днів лікарняного, ну, оплачувального. Але чоловік не захотів, каже, що і так важко з грошима. То два дня я вмовила його так і побути вдома, бо він дуже сильно кашляє. В нього вдома в Україні було два рази плеврит. Це, ну, хто знає, це дуже нехороша така хвороба. О, hello! Прокидались.
Я тоді дуже сильно, я пережила тоді дуже багато, тому що обстеження дуже серйозні були і підозри досить нехороші були. Тому для мене кожен раз, як він кашляне, то у мене все зжимається всередині. Але пішов на роботу вчора, сьогодні вже. <coughs> Так, це він в середу вийшов, сьогодні четвер, вже другий день. Так, тут ходять. О, ходять сусіди, я покажу, що в мене досі павук стоїть. Познімала я вже всі ці, всіх чувачків, скелетиків, але павучка ще залишила. І крісло. Ну, крісло тут і буде стояти. Тому що я казала, ну, чоловік відмовився йти на лікарняні, пішов на роботу, але їздив в лікарню, прописали йому антибіотики. Я дуже сподіваюся, що все буде добре. Хожу всю ніч, не сплю, теж хожу, слухаю, як він дихає. Дуже хвилююсь за нього. Ну і ми домовились, що я подивлюся, як він себе буде почувати. І якщо мені щось буде насторожувати або не буде покращень від анті-, антибіотиків, то тоді будемо знову їхати з ним в лікарню, робити обстеження, рентген, і щоб він йшов на лікарняні. Не знаю, як ми будемо за квартиру платити <laughs> в такому випадку, але, але є, що є. Я сподіваюся, що все буде добре, що, ну, йому вже краще, слава Богу, я бачу, але ще кашляє. Ще в нас в суботу у зятя був день народження, я їх запросила до нас, тут е, прикрасила, <laughs> зробила йому таку паті, вечірку. Класно так було. І оце ж на наступний день я щось, у мене так був насморк трошки, я захворіла раніше, чим чоловік. Ну, то якось так легко перехворіла, не дуже сильно. А, а потім це ж він захворів, і тут о, в неділю я встаю, а встати не можу. Все ломить, все болить, оце насморок. І я не можу досі зрозуміти, чи це алергія, чи це застуда. Але перевіряю. <laughs> Є в мене одна думка, Від чого, якщо це алергія, від чого може бути, тому що я так сопоставила. Ну, зараз я прибрала цей, <laughs> це свічка, свічка, арома свічка, яку я купувала в Доларамі. Мені просто не всі запахи підходять. Мені запах, аромат дуже сподобався, тому я її купила. Я взагалі люблю всякі, всілякі оці от аромамасла, палички, оці свічки. Але я помітила в той раз, коли я тільки її купила, запалила, що в мене і насморок був, і голова боліла, такий от стан, як, знаєте, як чаморшна була. І зараз, а я просто її запалила на день народження теж, ну, думаю, щоб аромат, вона дуже смачно пахне, щоб якусь таку атмосферу <laughs> складала, там ще й шарик купили, повісили, і плакат з днем народження, стіл накрила. Ну, було гарно, ми там перуки всі переміряли, <laughs> всі разом. Було класно, весело, але коли діти поїхали додому, я ж там все поприбирала, помила посуд, і свічку я її загасила, але я тільки вчора побачила, що я її не закрила, тобто кришечкою. І я собі думаю, що якщо це алергія, то це тільки на це може бути, тому що так в мене, ну, нічого такого немає. До речі, велосипед в нас стоїть, а колес, бачите, вже немає. Я продала два набори колес, продала тут, господі. Ой, так що ось такі, друзі, справи. Що вам ще розказати, якими новинами поділитись? Тут <laughs> мені треба малина. Знаєте, я коли хворію, я не знаю, як це пояснити, я їсти, ну, взагалі не хочу і не можу їсти зовсім. Мені треба малина, варення з малини, і я роблю собі такий чай і хліб з маслом. Я так, от, ну, так от просто там, коли я не хворію, я не їм хліб з маслом. А от коли якась застуда, тим більше, то мене це рятує. <laughs> Я не можу нічого, окрім чай з малини і хліб з маслом. Ну, хліб з маслом, то ладно, добре, це є, а малини, ну, звісно, тут в мене немає і, не знаю, можливо, десь в магазинах є чи немає. Я, якщо чесно, я не шукала її, тому що, ну, просто зараз немає за що, ми взагалі сидимо без копійки. Але мені, мені допомогли, <laughs> сьогодні в мене буде малина. Не знаю. Я ж кажу, я просто не можу зрозуміти, чи це застуда, чи це алергія. Ну, тому що в мене закладення носу і іноді просто закладає так, що дихати не можу. Іноді тече просто от ріденька водичка, прямо аж капає, вибачаю за такі подробиці. І горло, в мене горло не болить, а воно пече.
Пече і іноді свербить ньоба. То я от, ну, тому і думаю, що це, скоріш за все, алергія. Ну, побачимо, побачимо. Свічку я вже закрила. Ось так. Так, що вам ще розказати? Дивіться, показувала я оцю штуку, що знайшли ми, забрали. Думали робити фіртку з неї, але я її просто ставлю. Я її ставлю, розкладаю, і вона там так чітко стає, що, в принципі, її немає сенсу розкручувати, розбирати на запчастини. Тобто вона і там тоді вихід перекриває, і тут, от, ну, в принципі, в тому місці, де вона і стоїть. Я перший раз моя Сіндік підбігла туди, <laughs> така, як завжди, хоп-хоп-хоп, ділова така скаче, біжить. І вона ж постійно дивиться з тієї сторони, дивиться, хто там ходить, ну, їй все треба знати, це зрозуміло. І вона цей біжить, і така хоп, <laughs> там закрито. Вона така на мене повертається, дивиться, не поняла. Такий погляд був, ну, що типа, ти що? Що це ти придумала? Ой, моє чудо. Ой-ой-ой-ой. Ну, а ще стосовно роботи чоловіка, я чому ну, хвилююсь дуже, тому що плеврит в нього був е, саме, саме коли він працював, це ж на рябі. Наша ряба в Україні, і там постійно було холодно. І, тобто, вологе, холодне повітря, там плюс п'ять в них максимум було, це і взимку, і влітку. Постійно така температура, хоч їм і видавали там робочий одяг, взуття, там маски, але все одно там іноді, там, якщо більше роботи, спітніє, так, і все одно ходить в цьому, це ж там він так захворів. І тут, на жаль, в нього така ж сама робота. Він працює на заводі, м'ясному заводі. Ну, це вже не кури, а свинина, але все одно там така ж сама температура. Тому в мене і паніка, тому я не знаю, з роботою тут важко. Думали, що і я знайду роботу, коли от почалась осінь, мені казали, що багато студентів, вони підуть на навчання, бо тут студенти влітку всі намагаються йти на підробіток, але, але, на жаль, досі в мене роботи немає. Ну і, в принципі, я її особо так зараз і не шукаю, тому що лікарні, обстеження, я думаю, що не кожному роботодавцю це сподобається, якби я там постійно відпрашувалась. Тому, Важко, е, знаходячись тут, коли зарплата йде. Оба! Я тебе бачила! <laughs> Іди, не бійся, я тебе не трону. Коли більше половини зарплатні йде на, тільки на оренду житла, то це, звісно, важкувато. Але нічого. Нічого. Я не жаліюсь, в принципі. Щось, щось таке придумаємо. <laughs> Білочки зараз будуть скакати, носитись. Моя Сінді е, сидить, постійно заглядає в віконце. Ну і воно тут, вони як починають гопотіти, особливо вночі, вони бігають десь, я не знаю, де вони бігають. Ну, вон, я думаю, що десь ось тут вони е, між дахом і стелею, це от, отам вони, бо, ну, і, і там також. Тому що такий гупіт, такий топіт, то прям, ну, наче по голові хтось носиться. Ну, і тут частенько я стою. Е, білочки мене вже знають, що я добра, хороша <laughs> дівчинка. <laughs> Я кажу, що ти дивишся на мене? Сидить, дивиться, ближче, ближче підходить. Я кажу, то йди. І вони ото підходять сюди, заскакують на цей балкон, потім отут, ось тут по перилам цим залазить, і тільки сюди, і тільки фурр, <laughs> туди, так швиденько. Але вже не так мене бояться, як боялись. Ну, їх не можна приручати, я їх не приручаю, з рук я їх не намагаюсь нагодувати. Тому, тому ось так. Ой, піду, друзі, я показала вам схід сонця, додам ще, ух ти, небо гарне. Додам ще, у мене там є якісь частини відео, то я пташечку знімала тут трошечки, то ще щось. Поєднаю в одне відео, тому що мені шкода їх видаляти. І хочеться вам показати, так що, ну, ой, клас. Вже як, яке відео буде, таке і буде. <laughs> Отже, дивіться. А я пішла, а я пішла, поки намагатимусь спати. Зараз знову промию ніс морською водою. Чоловік вчора мені купив. Сьогодні в мене буде під вечір вже малина. Буду я здорова, і все буде добре. І у нас, і у вас усе буде гаразд, друзі. Все. Пока-пока. Вам гарного дня, у вас зараз день, а мені а, носиться. А мені приємних снів і одужання. Всім здоров'я. Все, пока, друзі.
Ще знаєте, коли приходиш лягати спати, а тут таке щастя лежить, чекає мене, сама вкрилась. Сама вкрила, зараз мені під бочок, попку свою підсуне, пузіко дасть, щоб погладила. Мені треба трошки, щоб руки нагрілись. І оце таке щастя мене завжди чекає. Саме хороше таке собачатко. Ой. Ой, сонечко. Собі навчилась вкриватись, ну надо таке. Я мамі е, відео скидувала, як вона просить, навіть не просить, а наполягає на тому, щоб її погладили. То мама сміялась, там каже, ну це ж треба таке чудо маленьке. Це завжди, ну, ми з мамою созванюємо, мама і бабуся моя, ми созванюємося щодня по відеозв'язку. І вона постійно просто біжить. <laughs> Вона тільки, як мама мені дзвонить, вона біжить, на мене залазить і показує, що ну, я її, я тільки її. І <laughs> як вона давала мені щічку, щоб я цьомала. Я з мамою говорю, а вона прямо ось так головку повертає. Я про тебе розказую. Так, ти моє сонечко. Вона головку так <laughs> повертає і прямо, ну, до мене, щоб я, я її раз цьомнула. Я кажу, почекай з мамою, говорю. Вона знову і знову. Ну, ну боже, ну це таке воно миле, я не можу просто. Все, спи. Руки в мене вже майже нагрілись, зараз буду гладити. <laughs> Пока. Дуже гарне пташенятко. Ай, не улітай. Наблизила як могла. Ой. Блін, де ти? О.
Гавнюшка сховалась. Ой, блін, сховалась. Така грудка в неї і голівка яскраво-яскраво червоні. І хохолочок на гол-, на голівці. Вітаю, друзі, я з України. Вийшла, побачила пташечку, бігом за телефоном. Дуже гарна пташечка, така, знаєте, за розміром як горобчик, можливо, навіть і трошечки менша. Зверху бордове, таке коричневе бордове, а грудка і голівонька яскраво-яскраво червоні, і хахалочок. Це колись я дивилась, я бачила тут таку синю пташку, також яскраво-яскраво синя, прям аж блакитно-синя, дуже яскрава, теж з хахалочком. І дивилась в інтернеті, знайшла, як вони називаються тут ці пташки в Канаді. І побачила, що ще бувають і червоні. Червону це я вперше побачила. Вона там десь сидить, отам от, в кущах. Хотілося б ще познімати. Дуже гарненька. Така в нас осінь. Знаю, що вдома в нас в Україні холодніше. Спілкуюсь з знайомими, то вже у вас і мінус, у нас ще тепло. Відносно вчора, чи вже позавчора, то було дуже спекотно. Я була в футболці, їздила в лікарню в футболці і, ну, така тоненька курточка, джинсовка тоненька, коротенька, тоненька, то я її зняла, тому що було дуже спекотно. А вчора вже так надвечір трошечки, ой, ще спати хочу, трошки похолодало, ну, але все одно не холодно ще. Морозу в нас ще немає. Ой, клас, якось так приємно. <laughs> Приємно на душі, що побачила таку пташку гарну. Небо таке гарне теж. Дивіться.
Ой, вибачаюсь, я ще, я ще сплю. Май, <laughs> майже сплю. Перша година дня, а я тільки вісім. Вже було початок дев'ятого. Тільки заснула. Тому я, я ще ніяка. Десь заховалась пташечка. Ладно, ще побачу, зніму. Справді, мені одна жіночка писала, що подобається, коли я знімаю вигляд з балкону, наче як на морі. Дійсно, мені також подобається. Так, далі буде. Ливануло в нас. Звідси не дуже видно. Вітер з іншої сторони там б'є там по вікнам, так що... А! Буквально за секунду зібралося і ось. Капець.